Один з терористичних ватажків так званої Луганської Народної Республіки Ігор Плотницький викликав Петра Порошенка на дуель.
Самопроголошений глава Л Н Р хоче дуелі із Петром Порошенком. Про це йдеться у написаному ним відкритому листі.
Що? Він це серйозно? Він взагалі читав дуельний кодекс? Там чорним по білому написано: дуель можлива лише між рівними по статусу. Як вигаданий голова вигаданої Кремлем Л Н Р може викликати реального голову держави на дуель? Порошенко явно не входить до числа тих, кому цей чоловік має право кидати рукавичку. Хай Плотницький викликає на дуель Шрека. Хоча і Шрек не підходить, він же легітимний король, визнаний міжнародним казковим співтовариством. Може, тоді король лемурів з Мадагаскару? А ні, він для нього надто мімімішний. Треба знайти когось більш відповідного суперника. <gasps> Гірський троль з Гаррі Поттера! Що там пишуть про тролів? Тролі абсолютно тупі, але небезпечно жорстокі і агресивні створіння. З деяких особин при належному навчанні виходять непогані охоронці. Все ще сходить. Ось достойний суперник для Плотницького. Окрім Плотницького, ще кілька сепаратистів заявили, що теж хочуть викликати когось там на дуель. Ціла епідемія! Що ж загрожує тим, кого вони викликають? Давайте подивимося, як тренують типові сепаратисти.
Лег, огонь! Лег! Ну! Стреляй! На короткий ствол! В эту мишень! Быстро, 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 на короткий ствол! Быстро, быстро! Стреляем, блядина твой, мать, пидорас горбатый! Ну! В правую, в правую, блядь! Что такое, сука, блядь, дегенерат? Переходи! Переходи, магазин меняй, быстро, меняй магазин, меняй магазин, не здесь, идиот! Меняй магазин, сука! В автомате, блядь, меняй магазин!
Нормальним людям нічого не загрожує.